Доброго ранку! Підлізання під шнур правим, лівим боком. Стали лівим боком до шнура якомога ближче. Ліву ногу під шнур. Нахиляємось, підлізаємо під шнур і праву ногу до лівої, намагаючись не доторкнутися до шнура. А тепер правим боком спробуємо. Стоїмо правим боком до шнура, праву ногу під шнур, нахилилися, присіли і підлізаємо під шнур, підтягуючи ножку до себе. Ось так. Вправа на рівновагу. Ходьба по гімнастичній лаві, переступаючи через предмети. Давайте спробуємо. Стали на лаву, ручки в сторони, щоб підтримувати рівновагу. І намагаємось переступити через предмет і його не зачепити. Не поспішайте, обережно. І зійшли. Ось так. Тепер ви спробуйте.